Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу вам розповісти про місяць лютий. Назва походить від слова лютень, бо місяць має суворий, неласкавий норов, тобто характер. У народі він має ще такі назви. Його називають крутень, зимобор, межень. Хоча нема вже таких сильних морозів, які тріщали в січні, проте на дворі ще холодніше, ніж раніше. Такий лютий холод створюють нам крижані вітри, які дмухають у лютому дуже сильно і часто. Майже до кінця зими вітряна погода нерідко супроводжується снігопадом. Але тепер це не той спокійний тихий снігопад, яким він був на початку зимової пори. Тепер вітер змушує сніг кружляти, нестись, летіти, крутитись вихором у повітрі. Вітер разом зі снігом породжують заметіль, а ще кажуть метелиця, віхола, хуга, хурделиця. Наприкінці зими сонце вище піднімається над землею, світить яскравіше і частіше показується із-за хмар. В сонячні дні сніг уже починає підтавати. За ніч підталий сніг знову замерзає і до ранку з'являється крижана кірка на дорозі. Лютневі хуртовини часто змінюють відлиги. Коли на дворі відлига слабне, відступає мороз, пригріває сонце, капає вода з бурульок. Під дахами з'являються калюжки талої води. Бурульки, що утворюються під час відлиги, також можуть бути небезпечними. Якщо бурулька впаде з даху під власною вагою або через те, що лід на ній підтає, вона може поранити того, хто стоїть унизу. Тому підходити близько до бурульок не можна, щоб не наражати на небезпеку своє здоров'я та життя. В цей період підгодовування птахів має бути щоденним. Корм до годівниць краще класти зранку. Кожна пташина, яка щасливо перезимувала, своїм співом сповістить про прихід весни. Діти, а зараз пропоную вам подивитись у віконце та розказати, яка погода стоїть на дворі у вашій місцевості. До нових зустрічей!